Завдяки благодійній організації благодійного фонду «Загальна справа» сьогодні бійцям 11-го батальйону вручено три пральних машини, котрі так необхідні для створення комфортних побутових умов нашим захисникам. Виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський перш за все подякував всім, хто був причетний до збору коштів. Адже, як зауважив він, військовим потрібні не тільки дрони.
Дуже дякую всім причетним до цієї покупки цього всього обладнання. Хлопці, дякуємо вам, що ви захищаєте нашу державу. Дякуючи вам, на сьогоднішній день ми спокійно спимо, ну і на нашій території немає окупантів. Щиро вам за це дякую.
Кожному присутньому військовому особисто подякував виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський. Військові ж зі своєї сторони були вдячні за підтримку та постійну увагу зі сторони міської влади.
Хочемо виразити свою подяку, що ви завжди нам допомагаєте. Іноді на фронті потрібні не лише дрони, але й стиралки. Ви самі розумієте, як там важко. Но ви завжди поруч, Подільськ завжди рядом, як кажуть, завжди в душі, завжди в серці. Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.